Що означає, що чоловік видалив твій номер і як діяти далі? Чоловік видалив твій номер. Це виглядає як кінець. Але що насправді відбувається в його мозку? Видалення контакту – це захисний механізм. Його мозок намагається дистанціювати від емоційного навантаження, яке викликає твоя присутність. Це не завжди кінець, а сигнал, що він хоче контролювати свій внутрішній стан. Така дія часто говорить про страх або нерозв'язані внутрішні конфлікти, а не про повну втрату почуттів. Твоя задача – працювати з власною енергією, відновлювати внутрішній баланс, не реагувати з болем і нав'язливістю. Практика рейкі допомагає звільнитися від негативних емоцій, відновити свою ауру і посилити внутрішню привабливість. Замість того, щоб чекати на його крок, дай собі час наповнитися силою і гідністю. Коли ти будеш у своєму ресурсі, будь-які стосунки зміняться. Якщо хочеш розібратися глибше і отримати підтримку енергії, звертайся, допоможу налаштувати твою внутрішню силу.